Всім привіт! Якщо ви давно мріяли про шляпу або панаму з рафії, але поки тільки придивляєтесь до матеріалів, сьогоднішнє відео саме для вас. Сьогодні я покажу вам, який додатковий матеріал вам буде обов'язково потрібен для того, щоб ваша шляпа тримала форму, ну і, звичайно, покажу, як його використовувати. Регілін або китовий вус – це спеціальний міцний матеріал, який вплітається в декілька рядочків в певному місці у вашу шляпу і дозволяє в цьому місці їй бути набагато міцнішою, що і відповідає за форму вироба. В нашому магазині є два варіанти регіліну – це отакий китовий вус, прозорий, чотири міліметри у ширину, а також є ось такий варіант регіліну, який складається з декількох тоненьких волосин. Зараз я покажу, як використовувати і той, і інший, і розкажу, які у кого плюси. Китовий вус чотири міліметри у ширину, він, звичайно, більш універсальний, бо він прозорий і підходить до будь-якого кольору рафії. Взагалі рекомендують перед початком ув'язування регіліну у виріб його обмотати тоненько рафією, щоб він був такого ж кольору, як у вас виріб. Але якщо ви використовуєте прозорий, цього можна не робити, бо він і так не буде вибиватися по кольору з рафії. Це його безперечний плюс. З мінусів можна назвати тільки те, що якщо ви в'яжете дуже щільно, то ось цей рядочок з регіліном може бути трошки-трошки об'ємніший, ніж всі ваші решта рядочки. В принципі, це взагалі не критично, бо він вплітається в тих місцях, де це ніяк не впливає на загальну картину, але треба дивитися по своїй манері в'язання. Сам процес введення регіліну досить простий. Ви тримаєте його поверх рядочка і потихеньку ув'язуєте в необхідному місці. Як бачите, в мене майже не відрізняються по розміру стовпчики з регіліном і стовпчики без нього. Тому саме цей прозорий китовий вус я можу використовувати для будь-якого кольору пряжі абсолютно спокійно, без додаткового обмотування рафією. Другий варіант – це використання ось такого шестиміліметрового регіліну. Ми його будемо використовувати не в такому вигляді, а розберемо його на запчастини. Нас цікавлять саме ось ці товстенькі волосіння. Надрізаєте вздовж і дістаєте їх всі назовні. Цей варіант підходить тоді, коли треба зробити товщину трошки меншою. Тут ви можете регулювати, взяти або дві волосінні, або три і вплести їх у виріб. Тут ми підходимо до другої необхідної складової, це термозбіжна трубка. Вона буде необхідна вам для того, щоб з'єднати краєчка регіліну. Якщо ви використовуєте декілька тонких волосінняк, то одягаєте одразу на одну сторону термозбіжну трубку, так ви будете е, тримати це все вкупі і буде простіше його вплітати. Якщо ж у вас регілін ось такий одинарний, то трубку можна вдягти вже пізніше, коли все буде ув'язано у рядочок. Що взагалі таке термозбіжна трубка? Це такий матеріал, який при нагріванні дуже сильно збігається. Якщо зараз у мене регілін сюди входить без проблем, то після нагрівання вона зафіксується, ужметься, і ось це місце стику буде взагалі непомітним, буде гарненько триматися. Діаметр термозбіжної трубки вибирайте відповідно до ширини регіліну, який ви будете використовувати. Тут у мене чотири міліметри, а тут можна використовувати і одну волосінь, і дві, і навіть три, як бачите, спокійно вміщають. Коли рядочок завершено, в мене вже зійшлися краєчки регіліну, ми будемо з'єднувати їх термозбіжною трубкою, але обов'язково перед цим гарненько примірте і впевніться, що розмір шляпи вас влаштовує. Якщо затягнули, то трошки розтягніть, роздайте регілін всередині рядочка, бо коли ми його з'єднаємо, розтягнути шляпу вже буде неможливо. Треба зробити це зараз, відміряти правильно, розподілити там регілін всередині і закріпити. Говорю вам це зі свого власного гіркого досвіду. Гарненько міряйте саме на цьому етапі.
Підрізаю краєчка в стик і одягаю термозбіжну трубку. Зараз мав би бути найцікавіший момент, коли б я показувала вам, як збігається ця трубка, але, на жаль, у нас немає світла і парою обробити це місце я не зможу. Тому я використаю запальничку і покажу вам не тут, а на окремому шматочку. Ось і все, трубка збіглася, регілін зафіксувався, але ви ніколи ні в якому разі не використовуєте запальничку, бо спалите собі шляпу. Використовуйте пару від праски або фен на гарячому повітрі. Ось так виглядає рядок, в який ми вводили регілін, і місце, де використовували термозбіжну трубку. Майже непомітно. Прогрівати парою термозбіжну трубку треба досить інтенсивно, допоки вона не збіжиться і не закріпить края регіліну досить надійно. Використовуйте тільки найкращі матеріали для створення ваших шедеврів, а рафію, а також всі інструменти і фурнітуру можна придбати в магазині Норка Ярн в інстаграмі або на нашому сайті norka yarn крапка com крапка ua. Всім гарного дня!